Друзі, всім привіт! Компанія Ursa Group на зв'язку. Міцні причепи у місті Запоріжжі. Зараз зробимо огляд нової моделі, тобто, точніше модифікації підйомної кришки і тенту. Доступна вона буде на розміри прицепів на 2 на 1,25 м модель здоровань, як у даному випадку модель Універсал 2,5 на 1,25 м і модель Універсал 2,5 на 1,5 м. Отак це цей на висоту підйому кришку. Є декілька положень. Також можна різні газові упори ставити. Отак це виглядає збоку. Модель здоровань, 2 метри довжина, 1,25 м ширина, 40 мм висота. Два газових упора. Ліхтарі фрістом. Дуже яскраво. На цю кришку можливо встановлювати тент і каркас любої висоти. У даному випадку це середній, можливо встановити навіть низький. Тобто, якщо вам за легковим автомобілем не потрібен високий, дуже зручно і швидко закрили. Збоку є відбортовка спеціальна, для того, щоб не потрапляла волога. Також вони, щоб кришка не їздила туди-сюди, якщо ви там не закрили її. Людина однією рукою за 10-20 секунд підіймає. Стандартна модель комплектації кріпиш, має подовжування дишла, два болта викрутили, висунули трубу вперед, і причіп дозволяє перевозити на 60 см довші негабаритні грузи. Також причіп має самосвальну конструкцію, два бортових замка, роз'єднали, засамосвалили і можна перевозити любу мототехніку, наприклад, мотоблок, мотоцикл, квадроцикл та багато чого іншого. Переходьте за посиланням на наш сайт, телефонуйте за номером телефону. Всім щасливо!